Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Росіяни знищили унікальний заклад освіти в Антонівці на Херсонщині – зелену школу. Про це повідомила міська влада. Там показали, якою була школа до російських ударів та руїни, що залишилися після ворожих атак. Навчальний заклад звели більше десяти років тому за європейськими принципами енергозбереження. Сьогодні окупанти кілька разів обстріляли школу. Під час гасіння пожежі під повторний удар потрапили рятувальники, ніхто не постраждав. Заробляли на ухилянтах. На КИЇВЩИНІ затримали двох керівників Т Ц К за підозрою в хабарництві. Йдеться про очільників Бориспільського та Бучанського центрів комплектування. За даними слідства, вони організували схему ухилення військовозобов'язаних від мобілізації, виготовляли підроблені медичні документи. Правоохоронці кажуть про два десятки осіб, які хотіли скористатися такими послугами. Під час обшуків у двох керівників районних Т Ц К вилучили майже півмільйона доларів. Ще понад шістсот тисяч доларів знайшли в їхнього спільника. Трьох підлітків, які підпалювали авто військових, викрили в Миколаєві. Підозрюваним тринадцять, чотирнадцять та шістнадцять років. Поліцейські кажуть, що хлопці діяли за вказівками російських спецслужб. За інформацією правоохоронців, підлітки причетні до двох підпалів минулого тижня. шістнадцятирічному затриманому повідомили про підозру. Він під цілодобовим домашнім арештом. Йому загрожує до восьми років ув'язнення. Вирішується питання щодо притягнення до відповідальності його молодших спільників.
За гроші їм пропонували підпалювати авто військовослужбовців та знімати це на відео. За вказівкою російського куратора неповнолітній фігурант спочатку підшукав потрібний автомобіль, сфотографував його, а коли отримав дозвіл на знищення, підпалив авто, попередньо обливши його бензином. У такий спосіб неповнолітні знищили обидва пікапи.
Більше двадцяти разів відночі росіяни вже обстріляли прикордоння Сумщини. Під ударом опинилися десять громад. Гатили з артилерії, били кабами і еф пі ві-дронами. Внаслідок вчорашніх атак в області один загиблий та троє поранених. За минулу добу окупанти обстріляли тридцять шість населених пунктів регіону. Пошкоджено адміністративну будівлю, автомобілі, склад та гаражне приміщення. Горіли приватні будинки. Росіяни вбили трьох жителів Донеччини, ще п'ятеро людей поранені. Протягом доби окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів області. З артилерії атакували Верхньокам'янське, по Костянтинівці, вдарили касетними боєприпасами з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Пошкодили два приватних будинки, А З С та електромережі. Мешканців Новогродівки на ворог атакував дроном. У Миколаївці пошкоджена приватна оселя.
Російська армія підходить до Покровська Донецької області. Жителів закликають евакуюватися. За даними міської влади, нині війська агресора майже на десять кілометрів від околиць міста. Людей просять виїхати, поки є можливість. Залишатися тут небезпечно. Окупанти б'ють по критичній та житловій інфраструктурі.
Ми бачимо, що за всі ті обстріли, які були по нашій громаді і по місту, ворог цинічно б'є або критичну інфраструктуру, або приватну забудову, або житлову забудову. Гинуть люди. Е, Тому дуже прошу, не зволікайте, евакуюйтеся, особливо сім'ї з дітьми, особливо е, люди похилого віку. Ситуація тільки погіршується, краще не стане. Е, Влада і критична інфраструктура залишаються в місті, тому наполягаю, не зволікайте, поки можна виїхати планово, зібрати речі, евакуюйтеся.
двісті тридцять тисяч літрів води привезли рятувальники мешканцям прифронтових населених пунктів Донеччини. Це допомагає вижити в умовах постійних обстрілів і за відсутності централізованого водопостачання. Незважаючи на масовані ворожі обстріли, рятувальники Де Ес Ен Ес доставляють воду та іншу гуманітарну допомогу у Мирноград, Костянтинівку, Покровськ, Родинське. На Харківщині рятувальники ліквідували лісову пожежу площею сорок три гектари. Вогонь спалахнув у Балаклійському лісництві поблизу міста Балаклія. Понад чотири доби знадобилося рятувальникам, щоб приборкати вогонь. Завдяки зусиллям рятувальників Де Ес Ен Ес та працівників відомчої пожежної охорони лісового господарства вдалося не допустити верхової пожежі. Постраждалих немає. На місці події працювали сапери Де Ес Ен Ес, які перевіряли територію на випадок вибухівки, щоб убезпечити пересування пожежної техніки. Причина загоряння лісу, ймовірно, людська недбалість. Понад тисячу жителів досі залишаються у прифронтовій Курахівці. Селище приблизно за сім кілометрів від лінії фронту. Щодня потерпає від російських ударів. Наразі тут оголошено примусову евакуацію родин з дітьми. Через небезпеку більшість сімей виїхали. Місцева влада та поліцейські переконують дорослих, що малечі не місце на війні, і закликають евакуюватися до безпечних регіонів.
Раніше в населеному пункті проживало близько трьох тисяч осіб, зараз трохи більше тисячі. Сьогодні будемо вивантажувати гуманітарну допомогу.
Не всі все ще згодні чи готові їхати, вже, чи розуміють, чи ще не зовсім розуміють, що треба виїжджати. Але роботу цю Курахівська міська рада з ними проводить щоденно. У нас дуже багато постраждалих. У нас є і загиблі, і поранені, так що у нас вісімнадцять тільки загиблих по селищу мирного населення і тридцять вісім поранених по Курахівському старостинському округу. Це, звичайно, багато.
За рік роботи морського коридору Україна експортувала майже сорок чотири мільйони тонн зернових. Про це сказав прем'єр-міністр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Він зазначив, що експорт став можливим завдяки успішним діям наших військових та обороні в Чорному морі, а також ініціативі зі страхування воєнних ризиків для торгових суден, які Україна здійснює разом із міжнародними страховими компаніями.
Засідання уряду України безпечного судноплавства в Чорному морі. Саме тому однією з найбільших перемог для України позитивний вплив на різні галузі нашої економіки та на економіку загалом. Українські експортери наростили фізичні обсяги продажів своїх товарів на тридцять п'ять відсотків у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року.
Нагадаю, що минулого року Росія в односторонньому порядку вийшла з зернової ініціативи. Тоді Київ заявив про тимчасові коридори у Чорному морі для торговельних суден, що прямують до та з українських портів.
Вантажообіг склав більш ніж шістдесят чотири мільйони тонн. Майже сорок чотири мільйони тонн зернових було експортовано з України. Все це мало позитивний вплив на різні галузі нашої економіки та на економіку загалом. Українські експортери наростили фізичні обсяги продажів своїх товарів на тридцять п'ять відсотків у першому півріччі дві тисячі двадцять четвертого року. Ми вийшли на довоєнні показники експорту.
Розвідали місця базування та переміщення сил оборони в Херсоні. В С Б У заявили, що нейтралізували агентурну групу Ф С Б. Правоохоронці затримали трьох фігурантів. За даними слідства, діяли вони окремо, але замикалися на єдиного куратора з Росії. Серед пріоритетних цілей для ворога були вогневі позиції мобільних вогневих груп П П О, а також пункти базування підрозділів Служби безпеки, Національної поліції та прокуратури. Стало відомо про ще одну постраждалу через російські удари по Томиній Балці на Херсонщині. До лікарні звернулася вісімдесятирічна місцева жителька. Раніше обласна влада повідомила, що окупанти поранили літнього чоловіка. На момент обстрілу він був у власному будинку. Постраждалого госпіталізували. Пошкоджено півдесятка осель місцевих мешканців. Потрощено дахи, вікна, двері та стіни. Лікарі Дніпра намагаються врятувати руки бійцю з Житомира. Руслан отримав мінно-вибухову травму, бронежилет та каска врятували йому життя, але снарядами заділо кінцівки. Воїн наклав три турнікети, допоки вдалося еваку-, евакуюватися. Виходили з побратимами також під обстрілами. У сім'ї двадцятисемирічного Руслана всі чоловіки воюють, і брати, і дядьки. І сам він після лікування та реабілітації планує повернутися до лав армії.
В першій годині ночі почався обстріл крупнокаліберними снарядами. Я, виходить, почав затягувати побратима до себе в окоп, щоб його спасти. Я його затягнув, а мене пошило просто руки.
Побратима спас.
Якби ви побачили ці руки при поступленні, ви б сказали, що такі поранення вилікувати неможливо. Але пройшовши вже більше п'яти операцій, ми маємо надію, що ми їх врятуємо, що він буде працювати руками. Намагаємося робити все можливе, щоб наші хлопці, герої, воїни не втрачали кінцівок.
Російськими дронами по російській же техніці. Така задумка у черкаських майстрів. Ворожі дрони, які не здетонували, забирають бійці, прибирають вибухівку і передають волонтерам. Ті ремонтують, переобладнують і передають військовим, щоб вони могли нищити окупантів їхньою ж зброєю.
Ігор тримає в руках колись ворожий ударний дрон. Його направляли росіяни на позиції наших військових.
Серійне виробництво – це саме промислове. Тобто, якщо виробляти це одинично, це дуже дорогий дрон. Но якщо це вони роблять зі свого алюмінія, зі свого заводу і виробляють їх тисячами, тобто його вартість зменшується до копійок, і, і це, ну, а тим більше комплектуючі з Китаю для, для них заходять взагалі не проблемно, і, і от тут от це дійсно напрягає.
Цей дрон не здетонував, тож військові вилучили з нього вибухівку, а майже вцілілий пристрій передали волонтерам.
І в кожному підрозділі є такий, ну, хто сапер, а хто сам якийсь самоучка, який не, не боїться, такий, робить такий скажений крок, який підбирає ці дрони, розбирає їх. Там, це, ну, для мене поза моєю там уявою, як, як це, як це, як це робиться. От. І в, майже в кожному підрозділі така гора цих збитих дронів.
Ці російські дрони потребують ремонту, щоб знову почали літати, але вже у зворотньому напрямку.
Оце десятка дрон, це ворожий дрон, F P V, це, ну, ударний дрон. Він, тобто камікадзе в одну сторону летить, яким, слава Богу, що він не взорвався у наших хлопців. Але нам він, ми разом їх відремонтували і веземо назад нашим хлопцям.
Міняють деталі, калібрують двигун та перепрошивають.
Це ось розвалений двигун і погнута рама, тому для того, щоб він адекватно летів, оцей луч я прийдеться теж міняти.
Артем навчався пілотуванню, а нині допомагає ремонтувати дрони.
Потрапив спочатку я просто як студент, щоб навчитися літати, можливо, в майбутньому як інструктор себе запропонувати. Ось, і, в принципі, зараз ми дозбирали дрон, і мотивація – це знищувати ворога.
З десяток дронів уже передали бійцям. В роботі у майстрів нині п'ять ворожих дронів, які поставлять на крило найближчим часом та направлять з вибухівками на Росію. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.